Всім привіт! Хочу представити мій баг на невидимість. Приємного перегляду. По дорозі я зустрів двох бомжиків, і мене зацікавило, що вони роблять. І вирішив застосувати на них баг.
І що вони там палять?
І так, щоб вам було зрозуміліше, коли я якоби роздвоєний, то це значить, що баг працює, і він застосований. Ви спитаєте мене, як це роздвоєний? А ось так. І так ви можете зрозуміти, чи баг активний, чи ні. Якщо я роздвоєний, то баг активний.
Дивляться, як два бомжики бігають.
Це як тіньове клонування в Наруто, тільки невдале.
Ми вже далеченько пробігли.
Авторизувавшись в них в шкафу, я взяв свою першу зброю.
О, чекай, так вони будуть строїти тільки дім, так? Да, вони тільки будуть строїти дім. Цікаво, цікаво. Так, що вони сюди накладуть?
Наступним я зустрів калашиста, який тинявся туди-сюди.
Так.
Він спокійно робив своє діло і даже не підозрював, що за ним хтось стежить.
Так, він поклав два тайника. Цікаво, цікаво. <laughs> Три тайника. Давайте откопаємо. вісімдесят шість топлячка.
І сет. І ще один сет.
Та із зброї будинок не построїш, тому я розумів, мені потрібна була риба покрупніше.
Що, дерева вже немає, да? Оп. Так. Заходимо.
Та, на жаль, я не вспів пробігти і протиснутись в гаражку.
Блін, я не вспів пробігти. Ну добре.
Так як з минулим кланом нічого не вдалося, я вирішив завітати до сусіднього клану, який визвав аірдроп.
У, їх тут аж троє. Четверо. Нічого собі. Бляха. А як вони туди заскакують?
Ось якось так. Давай. Заскакуй ще один. Ух ти шо.
Та, на жаль, відео з основного їх лутруму не записалося.
Давай все випускай. Давай, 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 давай. Все, до побачення, телебачення, хлопчики. Ух, ти шо? Ти шо, ти шо?
На ці ресурси я побудував собі дім.
Так, все, я в безпеці.
Ну і під кінець я вирішив зарейдити цей будинок із середини.
Так. Давай, давай, давай. Ух ти шо, це тут так нормально. Йо-майо, скільки ганів. Оце треш.
Я вирішив зібрати все, що взривається в нього в домі, щоб винести йому двері до шкафу і зарейдити цей будинок.
Йо-майо. Так, а по якому принципу в нього бункер працює? Ага. Так, а навіщо він оправу зробив? Так, цікаво. Він чомусь оправу зробив з... Чого, чого? З ем ве ка? Ну, так не має бути. <laughs> У нього не працює бункер.
І як тільки я зібрав все, що може взриватися, рейд почався. Поїхали. Давай, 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 давай. Та давай же взривайся. Угу. Хватить мені чи не хватить?
А, ну тут взагалі шик.
Після рейду я хотів віддати дім власнику, але, почувши собачу мову, я передумав і вирішив заставити його собі.
Серега вообще герой. Конь рейд. Злая кишка на больше просто не способна. Это максимум, что ты смог сделать.
А ну чекайте, я ж зможу тут полустінку поставити, ні? Ось таку. Так. У, все, дві тисячі.
На цьому відео закінчується. Дякую за перегляд. Якщо відео тобі сподобалось, прожми лайк та підпишись на канал. Дальше більше.